Вітаємо вас в English Time. Сьогодні час вивчати англійську.
14-річний Марко Бихнюк з Луцька понад місяць веде розмовний клуб з англійської мови для дітей з інвалідністю.
You are pupils. Ви учні. Повторіть, будь ласка, за мною. Pupils.
Правильній вимові слів та популярним фразам для спілкування, каже, навчає з допомогою різних ігор.
Good morning, my ears.
Good morning, my ears.
You are so nice.
Дев'ятирічна Домініка англійську мову вивчає у школі, але говорить, цього недостатньо, тому відвідує заняття, які Марко проводить щосереди.
Допоможуть краще знати англійську, і я зможу спілкуватися з людьми з англійської мови.
Перший раз на розмовний клуб прийшла 12-річна Христина. Зі слів дівчинки, заняття сподобалося, бо Марко зрозуміло все пояснює.
Він такий, як ми, легко сприймає інформацію.
Тепер планує відвідувати розмовний клуб, каже Христина.
Щоб вивчити англійську та говорити нею.
Діагноз аутизм лікарі встановили, коли Маркові було 6 років, розповідає його мама Аліна Мартинова.
Розпач прийшов тоді, коли я зрозуміла, що він ніколи не буде таким, як інші. Він посміхався, хоча кажуть, аутисти можуть не посміхатися. Він посміхався, він був контактним, але він був особливо контактним.
Каже, якби знала про цю хворобу раніше, то б відразу звернула увагу на особливу поведінку сина.
Він був сам по собі, він плакав, коли він хотів їсти і коли йому було некомфортно, все. А весь інший час він міг сам себе займати. Тобто він лежав, дивився на карусельки різні. Всі говорили: ой, яка спокійна дитина, боже, як круто, він з тебе не плаче. Десь там щось я відчувала, що щось не то. Але мене заспокоювали, хлопчик заговорить пізніше, все буде добре.
Рухатися далі та не опускати руки, каже мама, сили їй давав сам Марко.
Ці діти мають знати, що вони так, у них є особливі потреби, але це не робить їх хворими.
Попри невтішні прогнози лікарів, після численних реабілітацій хлопець почав розмовляти не лише рідною, а й іноземною мовою.
You learn to tell about yourself and your family and your life in English.
Саме на англійській батьки з дитинства включали йому розвиваючі відео. Спеціально з ним, говорить Марко, ніхто не займався.
Я сам вчив англійську, там якісь програми були. Було дуже легко запам'ятати слова. І всі слова англійські я знаю ще сьогодні.
Він сам себе зробив, тому що ми не займалися з ним спеціально. Наша заслуга тільки в тому, що ми йому не заважали.
Вести розмовний клуб для однолітків з особливими освітніми потребами Марку запропонувала начальниця міського управління соціальних служб, сім'ї та молоді Ліна Галан. Хлопець, з її слів, зрадів та відразу погодився.
Не важко. І мені, і дітям цікаво. Англійська є одна з популярних мов всього світу.
До занять, каже, готується ретельно мама, помічник та підтримка.
Я буду ніби як учень, окей?
Окей.
Hello, teacher.
Hello, pupils.
I am your English teacher. Meet Marko Bihniuk. Welcome to the country of English language.
Розмовний клуб діє у нещодавно відкритому просторі для дітей. Заняття триває 45 хвилин.
Коли говорять, що це діти з особливими потребами, діти з інвалідністю, а я говорю, що це сильні діти, які дають нам стимул працювати. Це історія про віру в сина, віру в можливості сина і таку рутинну щоденну працю.
Ну, в основному він сам себе вчить. Спочатку я щось трохи показував, де що можна знайти довідкову інформацію, якісь правила, словники. Він далі вже сам пішов по цьому. Я дуже радий, що він знайшов собі таке захоплення. Дуже корисно для соціалізації і для його, скажімо так, хорошого настрою.
На обліку у Луцькій міській дитячій поліклініці з діагнозом аутизм зараз перебуває понад 100 дітей, каже директорка медзакладу Оксана Ліщинська. З її слів, завдяки спеціальним методикам реабілітації ця хвороба не є вироком.
Ми перевернули світ з голови на ноги тим дітям, які колись сиділи в чотирьох стінах і боялись вийти навіть до під'їзду. Треба їх розвивати, треба до них шукати підходи. І дитина буде соціалізована, і сім'ї буде легше, і дитина буде мати можливість якогось успіху у своєму особистому житті.
Марко каже, викладатиме англійську, поки буде потреба. З його слів, він не строгий вчитель. Після занять хвалить дітей за старання, навіть ставить оцінки.
Добре, дуже, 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 дуже добре. Я відчуваю після уроку довольним, ніби звучить Mission complete.